Аби надати підтримку авторам та подарувати життя новим книгам, місцеві видавці та поліграфісти зможуть взяти участь в обласному книговидавничому конкурсі. Для цього потрібно представити примірник видання, надрукованого не раніше 2021 року, та інші документи, що засвідчують значущість та актуальність видання.
Цьогоріч програма складає 1,5 мільйони гривень, тобто на цю суму будуть надруковані чи придбані книжки. Програма щорічно виконується, але минулого року через те, що почалася війна, ми не виконували, бо потрібно було вносити певні зміни і до складу експертної ради, тому що кадрові зміни відбулися, і що 2 роки ми оновлюємо склад експертної ради. Цього року ми вже оновили склад експертної ради, тому було прийнято рішення розпочати конкурс.
Подати заявку зможуть як літератори, так і юридичні чи фізичні особи-підприємці, які внесені до Державного реєстру видавців, виготовлювачів і розповсюджувачів друкованої продукції.
Щороку ми присвячували конкурс тематиці певній. От, до прикладу, до 150-річчя Стефаника були видані книжки Василя, збірник творів Василя Стефаника. Також видавалися до Євгена Коновальця, присвячені тематиці історичній. Ці книжки дитячі також це в 21-му році була видана книжка. Галич у нас окремо йшла по програмі. Цього року це історична література, це 80-річчя УПА.
Також чиновники акцентують увагу на дитячій літературі, адже помітною є тенденція дефіциту друкованих видань для юнацтва.
Минулого року в нас було дуже багато звернень як від громадських організацій, так і від депутатів обласної ради про те, що в інституційних закладах, в закладах бібліотечних не вистачає дитячої літератури саме наших місцевих видавців. Тому ми десь зробили такий акцент на дитячу літературу і дуже, дуже би просили наших авторів, які пишуть твори для дітей, пишуть книжки для дітей, щоб вони приносили свої твори.
Фінансове супроводження матимуть твори, які отримають позитивну експертну оцінку з питань книговидання. Експертна комісія приймає конкурсні заявки до кінця квітня. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.